Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Юрій Коляджин, випускник курсу Fullstack Online, розкаже нам про свій досвід в ІТ. Юра, привіт!
Привіт.
Юра, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Працюю в компанії Apiko і працюю на посаді full-stack розробник. Компанія була заснована близько дві тисячі чотирнадцятого року і заснована в Тернополі, також має офіс в Івано-Франківську, в якому я зараз знаходжусь.
Юра, ким працював до ІТ і чому вирішив перейти в цю сферу?
До ІТ я працював в банківській сфері. Ем, в загальному, як я колись думав, банківська сфера досить повинна була бути перспективною, прибутковою, але, на жаль, так як є. Досить важка робота. Чому е, захотів е, піти в ІТ? Мене завжди цікавило програмування. Я десь е, під час вибору своєї професії на це не зауважив і тому пішов в банківську сферу. Але потім зрозумів, що це не моє, і вирішив щось міняти в своєму житті.
Юра, з яким рівнем англійської мови ти стартував навчання і який рівень англійської мови у тебе на даний момент?
Стартував я десь з рівня А два, напевно, скоріш за все, тому що, знову ж таки, <clears throat> англійську мову я вивчав і в школі, і в інституті, але якщо не використовувати мову будь-яку, в тому числі програмування, ми її забуваємо. Тому я би сказав такий А два швидше.
Юра, давай поговоримо про співбесіду. Скільки ти відправив відгуків на вакансії? Скільки співбесід ти пройшов, перш ніж працевлаштуватися?
Ну, взагалі, е, багато. Я пам'ятаю, я це робив через Djinni. І, ну, більше п'ятнадцяти, я думаю.
То небагато.
І, ну, може і не багато, але на той момент мені здавалося, що це багато.
Космічна сума.
І найгірше, та, і найгірше було те, що ніхто не відгукувався. Тобто мотивація падала дуже сильно, тому що ти кидаєш відгук, а тобі навіть не відписують. Типу, ви нам не підходите, або а, ваші скіли не підходять для нас. Ну, тобто, просто мовчали. Я подав, е, просто, я думаю, дивлюсь, є React Native розробник, а подам, на всяк випадок. Хоча я, ну, якби не React Native розробник. І Мені відгукнулися. Потім почали говорити зі мною, дізналися, що я не дуже рак ай ті-розробник, але все ж таки вони сказали, у нас ще є одна вакансія, яку ми ще не публікували. І ми можемо тобі її запропонувати.
Клас!
Так, тож не варто якби себе звужувати в, у відгуках, думати, що я не підходжу на цю вакансію, чи я не знаю якийсь стек для, для цієї вакансії. Все може повернутися зовсім інакше, як ми і не думали.
Юра, чи був період, коли опускалися руки і ти не знав взагалі, що робити, чи знайдеш роботу і втрачав ось цю мотивацію?
Е, звісно, було таке ем, враження, таке відчуття, тому що е, люди дуже тяжко виходять з зони комфорту, особливо коли ми, наприклад, змінюємо роботу зі старої на якусь нову, невідому. І у нас це не виходить одразу. Ми думаємо, блін, ну, може краще лишитися на старій роботі, краще нічого не міняти, але краще все ж таки зібрати всю волю в кулак і продовжити до тих пір, поки не знайдеться а, та вакансія, яка на тебе чекає.
Юра, чи є щось таке, з чим би хотів поділитися з нашими студентами, але про що я ще не запитувала?
Ем, хочу розказати, в принципі, як у нас було в команді, яка у нас була атмосфера. Я думаю, це теж все ж таки вплинуло на те, що багато хто з групи дійшли до кінця. Ми один одного завжди підтримували, ми дуже любили спілкуватися. Бувало, що ми на спільних проектах обговорювали якісь технічні питання півгодини, годину, а потім ще дві години просто собі розмовляли. І не могли зупинитися. Навіть був випадок, коли я допомагав е, своєму співкурснику в теорії, десь виділяв годинку-дві вечором і пояснював йому. Е, ну, тобто він десь відстав трішки, і я йому допомагав е, наздогнати. Це дуже добре було і для мене, тому що я цю теорію ще краще розумію, ще краще роз, е, запам'ятав, тому що мені треба було пояснити все ж таки, як воно працює. От. Тому от команда і взаємопідтримка – це дуже, дуже хороша річ.
Юра, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб працевлаштуватися в ай ті?
Ну, точно а, треба бути згуртованим і старатися працювати продуктивно. Тобто Кожен раз, коли людина відволікається на будь-що інше, крім таски, то це збільшує час е, розробки і падає ефективність. Дуже часто замовник хоче за якусь фіксовану суму е, зробити свій продукт, і коли ми виставляємо естімейти для, для того, щоб розробити певне, певну таску, певні фічі, то нам потрібно розуміти, що нам потрібно вкластись в цей час і бути згуртованим. Тобто треба добре менеджити свій час. От іменно, щоб е, вкладатись в, тай, в таймінги всі і закривати успішно спринти.
Юра, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчились, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті?
Ну, перше, як я вже говорив, це поставити собі ціль. Е, також не ігнорувати м, теорію. Вона, можливо, не так в практиці знадобиться, тому що завжди буде якийсь Google, ChatGPT, і щось можна буде згадати. Але іменно на етапі інтерв'ю вас це все будуть запитувати. Тому перше враження ви маєте скласти хороше. І це допоможе вам в подальшому, в принципі, легше розробляти продукти. Е, також, е, що вже поставили собі ціль, йдіть до неї, незважаючи ні на що. Е, якщо у вас є кому підтримати, це дуже супер. Під, під, е, підтримка сторонніх людей завжди допоможе, завжди мотивує. І завжди вірте, що у вас все вийде. Е, якщо опустити руки, звісно, нічого не вдасться. Але е, якщо ви поставили ціль, ви до неї дійдете обов'язково. Можливо, ви будете довго йти до неї, але дійдете. А можливо, і швидко. Все залежить від вас.
Клас! Юра, дуже тобі дякую за такі цінні поради для наших студентів. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках. Юра, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей. Дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Па-па!